Вітаю! Друзі, ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за перегляди, за підписку, за коменти. Ось маленький котусик, біднесенький, був домашній, а став безпритульний. Вигнали його нелюди на вулицю. Спочатку він спав під сходами, але, видно, заважав їм. І вони його, напевно, побили і вигнали на вулицю. І от він тепер спить на холоді, на мокрій землі, на холодній землі, на траві. Холодний, голодний котик. Він боїться заходити у будинок. Я заносила його у будинок, поставила для нього коробочку картонну, щоб він там міг спати. Але він настільки боїться, що він втікає і біжить на вулицю. Це свідчить про те, що його били. І він тепер боїться заходити в будинок. Але я знов сьогодні занесу його у будинок, в коробочку. Можливо, він сьогодні залишиться в коробочці, там тепліше набагато. От скажіть мені, як можна жити, знаючи, що ваш котик голодний, холодний, спить на сирій землі, на мокрій, в холоді, в голоді? Як так можна? Я не розумію, скільки ж то треба мати злості, жорстокості, ненависті до такого маленького, безобідного створіння. Як так можна? Мені просто не зрозуміти цих покидьків, цих нелюдів. Друзі, ставте вподобайки бідному котику, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, ставте багато вподобайок бідному котику. Треба котику допомогти. Друзі, давайте допоможемо котику. Зустрінемось в наступному відео.